Пронто, пронто, мої кохані! З вами Hanna, найкращий зірковий таролог для всіх. Дякую за підписки, дякую за коментарі, дякую, що заказуєте амулети і чекаєте, бо на амулети вже черга. Дякую, що вас так багато в моїй групі Telegram додається, що я радію тим, що можу бути вам корисною. Я радію тим, що я можу вам вставляти мозги і розказувати, як будувати відносини з чоловіками, з грошима, з роботою і все таке інше, як я говорю по списку. І так, дивимось. А що ж ми дивимось? Хотіла швидко сказати і забула. Сонечки, піддивилась, хто ваш майбутній чоловік? Думайте тільки про себе. Це той, хто зараз переживає десятку мечів. Це великі страждання, великі переживання, щось у людини сталося, десятка. Це максимальна карта щодо страждань. Так, і знаєте ще через що? Через те, що я знаю, про кого це кажуть. Це кажуть про людину, яка з вами зараз в обмеженнях щодо спілкування і бачення, або навіть ви заблоковані, в тому плані, що один від одного. Скоріш за все, дев'яносто відсотків ви його заблокували. Так, і йому одному без вас нестямно, дуже важко. Десятка мечів. Максимальна карта щодо страждань. Десятка жезлів, десять. Максимальна карта щодо важкості всього того, що зараз з ним відбувається. І, і він за вами підглядає. І, до речі, він думає, що у вас тут вогонь горить, що у вас там таке життя просто бурлить. Так, і, до речі, йому це не дуже подобається. Він таки злиться на вас, у нього є претензії в ваш бік. Так, так, він тут розмовляє сам з собою і розказує. І аркан сила. Дівчата, але цей час м- йде йому і вашим відносинам найкраще. Він стає більш сильнішим. Я правильно кажу? Так. В якому плані сильнішим? Він розуміє на відстані, що ви є зірка. Тобто ви чим далі, тим більше маєте силу над ним. І це дає сили і йому. Тому що він розуміє, що ви зірка. Він розуміє, що, не знаю, ви по якимось параметрам е, його Більше стоїте, ніж він. Тобто, або ви морально більш е, така розвинена, або матеріально, або духовно. Тобто він бачить вас огром, велику різницю. Я розумію, про що я кажу. Можливо, можливо, ви морально, правда, людина, він розуміє, думає, Боже, де вона, де я? Ми як різні полюси. І, так що тоді, чого ти хочеш? Він хоче колесо фортуни. <laughs> Він хоче, щоб колесо фортуни крутанулось в його бік і знову почати з вами відносини. Ось що він хоче, так. Але аркан Луна, дівчата, у нього багато страхів. Він по луні не знає, що ж у вас там відбувається, да? Вибачте, що ж таке моє волосся? Що там відбувається в вашому житті? Тобто він намагається якось усвідомити це все, да, е, на рівні підсвідомості, але чоловікам це взагалі важко. Тобто він щось хоче відчути, але як відчути? Він відчуває тільки страхи і тут він бореться сам з собою, він навіть, ви знаєте, хоче зрозуміти, звідки така у вас... Тобто підсвідомо він розуміє, що його тягне, і він не може зрозуміти, чому так він заліп на вас, розумієте? Він сам з собою бореться, і вже дуже довгий час, дівчата. Тобто ви з ним більше, ніж півроку сто відсотків як, ну, заблоковані або в обмеженнях щодо спілкування і бачення. У нього до вас є почуття, звісно. І його без вас нічого не радує, нічого його не наповнює так, як ви це могли робити. П'ять чаш, він в кризисі, і вони всі пусті, пусті щодо емоцій. Все, що відбувається життя, це позаду, воно у нього не відбувається. Так, дев'ятка тепер мечі, він погано спить ночами, дівчата. Він, його мучають знов-таки і нічні страхи. Коли приходить ніч, знов-таки для нього це певний такий випробувальний період. І знов карти кажуть, що це вже дуже довгий час. Так, почуття є, ми зрозуміли, так і що? Нема між вами ніяких дій. Ні. Тобто прояву дій ніяких немає. Так а що ж, і що далі будуть вищі сили? Як це буде, майбутнє буде проявлятися? Колісниця, ви подивіться, отак у мене завжди. Я запитую, мені дають відповідь. У мене в даті народження дві двійки. Двійка – це луна. У мене інтуїція просто бомбезна. Я таро, до речі, скажу вам таємницю, яку мені казала, я ніде не вивчала. Я вчила сефіротичну магію, але це більше щодо енергії карт. І то там мені не дали тої інформації, яку я сама потім нарила щодо своїх амулетів. Але Питаю, відповідь, колісниця, він до вас приїде, дівчата, буде новий етап в житті. І що він приїде, і що, що, з чим він приїде? Аркан смерть, він скаже, що те все, що було погане, все, воно вже закінчено. З цим я покінчив, і я починаю бути королем жезлів. Я буду говорити і буду діяти. Я буду діяти по життю. Так. Він тут скаже, що я від тебе захищав свої особисті кордони, що я тут боровся з незрозуміло з чим. Так, але тепер я буду вкладатися у відносини з тобою. Так, по дьяволу його дуже тягне до вас. Тому він і хоче проявитися, але не проявляється. Знову кажу, йому одному дуже важко, вже повторюється. Він хоче з вами повторити відносини. То чекайте, дівчаточки, я за кохання. Я за те, щоб ви були щасливі. Але є такий вираз. Кожний думає, що він не кожний, і це неправильно. Ви всі на якусь удачу розраховуєте, на фортуну, але це не так працює. Є певні закони. І певний закон говорить про те, що не поспішайте приймати його в своє лоно, в своє об'яття. Дайте шанс, якщо хочете. Але дивіться на нього. І місяців шість, не менше. І дивіться місяців шість не для того, щоб потім слідтися з ним в об'яттях. Ні. А для того, щоб подивитися, чи справді він дає вам те, на що ви заслуговуєте. І якщо так, то так. А якщо ні, то, батінька, вибачте. Тому що поки що карти кажуть, у нього до вас тільки почуття, а ситуація висить. Так, він розуміє, що він втратив свій золотий пентакль, і ви зараз далеко від нього. Але він хоче вас утримати, звісно. Вищі сили тут в вашій ситуації, у кого є амулети, то це, звісно, про вас, у кого немає, то будуть, тому що амулети будуть у кожного з вас. Чому? Тому що трансформація – це наше майбутнє. Немає стабільності, і вона скучна. Стабільна тільки те, що вже віджило. Люблю вас.